Нарешті світ почав називати речі своїми іменами. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук переконаний, що історична резолюція Європейського парламенту про визнання Росії державою-спонсором тероризму стала справедливим наслідком потужної роботи всіх гілок української влади та міжнародної спільноти. Тому важливим є синхронне ухвалення таких рішень на рівні національних парламентів країн світу, наголошує спікер. Резолюція Європарламенту – це насамперед політична заява. Однак статус держави-терориста чи держави-спонсора тероризму є правовим і тягне за собою наслідки більш жорстких санкцій та більш серйозної ізоляції РФ. Зокрема, це рішення, за його словами, стане визначальним при формуванні переліку дев'ятого пакету санкцій, який Росія отримає найближчим часом. Сьогоднішнє рішення Європейського парламенту стане каталізатором для багатьох країн світу. Держава, яка носить такий статус, вважається нерукотисканою, і будь-хто, хто працює з нею, буде піддаватися найжорсткішим санкціям з боку країн ЄС, США, Канади, Великої Британії, Азійського світу. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Парламентська дипломатія у бомбосховищі. Так прокоментувала віце-спікерка Олена Кондратюк свою участь у робочій зустрічі з делегацією міністрів у справах Європи країн-членів ЄС на чолі з федеральною міністеркою Австрії з питань ЄС і Конституції Кароліне Едштадлер, яка відбувалася не в парламентських стінах, а в укритті. Відповіддю країн ЄС на ракетні обстріли України має стати посилення нашої обороноздатності та постійна допомога з відбудовою енергооб'єктів, шкіл, садочків і лікарень. Віце-спікер звернулася до учасників зустрічі із закликом посилити взаємодію на рівні парламентів та урядів, що рішення Європарламенту має стати сигналом для всіх країн Євросоюзу до визнання очевидного – Росія – держава-терорист і спонсор тероризму в одній особі.
Спільними зусиллями ми маємо зробити неможливе можливим. Настав час створити і запустити роботу спеціального міжнародного трибуналу для покарання злочину агресії Росії проти України. Має відбутися притягнення до відповідальності всіх російських високопосадовців, які причетні до цього злочину. Також потрібно спільно добиватися невідворотної компенсації за завдані Росією збитки Україні. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України.
Поглиблення міжпарламентської співпраці у регіоні Глобального Півдня, зокрема з країнами Південно-Східної Азії, головні завдання української парламентської делегації, яка на чолі з першим заступником голови Верховної Ради України Олександром Корнієнком з робочим візитом перебуває у місті Сеул, Південна Корея.
У рамках цього візиту українські парламентарі вже зустрілися з віце-спікером Національної асамблеї Республіки Корея. Олександр Корнієнко висловив вдячність за послідовну підтримку нашої держави в протистоянні агресору та поінформував про складну ситуацію в Україні, зокрема про чергові ракетні обстріли Росією енергетичної інфраструктури України. Війна в Україні стосується кожного, так само в світі є наслідки цієї жахливої війни. Тому для нас дуже важливо, коли справжні друзі і партнери нас послідовно підтримують, як це робить Південна Корея. Ми, парламентарі, розуміємо, що парламент – це серце кожної країни, це ті, хто представляють думки народу. Тому дуже важливо вести міжпарламентський діалог і діяльність. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. З метою поглиблення співробітництва між парламентами України та Кореї Корнієнко запропонував провести спільне засідання комітетів, що займаються питаннями міжнародних відносин та енергетичної безпеки. До кінця року парламент виконає 7 вимог Європейської комісії, які Україна отримала разом із статусом кандидата на членство в ЄС, наголошує голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Одна з них стосується відбору суддів до Конституційного суду на основі їх доброчесності та професійних навичок. І вже найближчого пленарного засідання, як повідомив спікер, парламент розглядатиме відповідний проєкт закону. У першому читанні документ був ухвалений ще у вересні, а нещодавно він повернувся з рішенням Венеційської комісії. І ось Венеційська комісія оприлюднила довгоочікуваний дороговказ, у якому, зокрема, акцентувала на аспектах незалежності та неупередженості дорадчої групи експертів. А тому невідкладно доопрацьовуємо законопроєкт номер 7662 для його схвалення під час найближчого пленарного засідання. Наш курс – Європейський Союз. І Верховна Рада зробить усе від себе залежне, аби ми якнайшвидше перейшли до відкриття переговорного процесу про вступ в ЄС. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Інструмент індустріальних парків поступово реалізується в Україні. Зокрема, нові можливості з'явилися у переробній промисловості. Я дуже радий, що наша ініціатива розвитку переробної промисловості через інструмент індустріальних парків поступово впроваджується в життя. Місцева влада не чекає мовчки, поки до них прийде інвестор з Києва чи з інших країн. Вони активно намагаються залучити бізнес, створюючи для нього умови. Від цього процесу виграють всі. Громада отримає робочі місця, місцевий бюджет надходження податків від білих зарплат, країна – додану вартість від переробки, інвестор – прибуток і експортну виручку. Дмитро Кисилевський, заступник голови комітету з питань економічного розвитку. Один із таких амбітних проєктів уже запрацював у місті Нововолинськ. Індустріальний парк буде спеціалізуватися на агропереробці. Майбутні резиденти отримають певні стимули – звільнення від імпортного ПДВ, мита на купівлю обладнання, а також не платитимуть податок на прибуток впродовж 10 років тощо.
Кожен, хто тримає освітянський фронт в умовах війни, заслуговує на велику пошану. Педагоги продовжують навчати дітей, працювати з історією, з наукою та освітою. І в умовах сьогодення це є особливо важливо, тому що освічені люди ніколи не дозволять панувати у світі неукам. З такими словами голова Верховної Ради Руслан Стефанчук звернувся до освітян Київщини, які не лише пережили окупацію, а й всіляко допомагали своїм односельчанам вижити.
Я от хочу подякувати всім вам за те, що ви продукуєте насамперед думку. Ви навчаєте вчитися, ви навчаєте розуміти, ви навчаєте бачити і усвідомлювати ті речі і процеси, які є дуже важливими.
Очільник українського парламенту нагородив відзнаками Верховної Ради не тільки педагогів, а й звичайних працівників навчальних закладів, серед них охоронці, кухари. Всі вони у важкі часи окупації залишалися у своїх громадах аж до визволення регіону від російських загарбників.